Доброго здоров'я всім. Значить, сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні голова комісії Пчуляк Роман Михайлович, Абрамович Юрій Миколайович, так, Соколюк Оксана Богданівна відсутня, Гринюк Микола Васильович і Яремин Ігор Васильович. Тобто ми чотири, кворум є. Відмітки я зараз проставлю про це. Можемо на порядку денному сьогодні у нас три питання. Перше питання про завершення процедури реорганізації комунального некомерційного підприємства Косівська центральна районна лікарня Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області шляхом виділу. Друге, про розгляд зобов'язання начальника Косівської РВ ДВС Південно-Західного міжрегіонального управління юстиції міста Івано-Франківськ, номер такий-то від 02.07.21 року. І третє, про розгляд звернень жителів Косівської територіальної громади. Тобто, хто за такий порядок денний, ставлю на голосування по цих трьох питаннях. Чи є якісь побажання, пропозиції, доповнення? Можемо голосувати. Хто за такий порядок денний? Хто проти? Утримався? 4 за. За ставлю за порядок денний. Що можемо приступати до першого питання. Так, слухаємо про завершення процедури реорганізації комунального некомерційного підприємства Косівська центральна районна лікарня Косівської міської ради. Тут помилка, це в проєкті букви О нема. Косівського району Івано-Франківської області шляхом виділу. Значить, я зачитую, напевно, що це вирішальну, не вирішальну, а ну, пункти до виконання які. Значить, перше, це затвердити розподільний баланс шляхом виділу частини майна КНП Косівська центральна районна лікарня Косівської міської ради Косівської району Івано-Франківської області до новоствореної юридичної особи КНП Косівський центр первинної медичної допомоги Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області згідно додатку номер 1, 3 до даного рішення. Це додатки загальні положення, там, статут і це.
На пошті.
Значить, друге, комунальному некомерційному підприємству Косівський центр первинної медичної допомоги, це тому, що створюється, як новоствореній юридичній особі прийняти на баланс основні засоби товаро-матеріальні цінності згідно з розподільчим балансом.
Третє. Затвердити статут КНП Косівський центр первинної медичної допомоги Косівської міської ради згідно додатку номер 4 до даного рішення. І є статут якраз. І заступнику медичного директора з організації надання первинної медичної допомоги КНП Косівська ЦРЛ Косівської міської ради Івано-Франківської області Микитюку забезпечити подання документів для державної реєстрації новоствореної юридичної особи шляхом виділу комунальне некомерційне підприємство Косівський центр первинної медичної допомоги Косівської міської ради. Затвердити статут, п'ятий пункт, затвердити статут КНП Косівська ЦРЛ Косівської міської ради в новій редакції, згідно додатку номер 5 до даного рішення. І директору, шостий пункт, директору КНП Косівської ЦРЛ Фазану подати державному реєстратору документи для проведення реєстраційних дій в порядку, визначеного чинним законодавством України. Контроль за виконанням поставлено на заступника міського голови з гуманітарних питань Петричука. Суть справи, тобто закінчується процес розподілу, ну, в нашому випадку КНП на первинну ланку і вторинну ланку. Тепер це будуть дві окремі юридичні особи, згідно того, як вимагає від нас законодавство і система охорони здоров'я у державі. Тут це глобальний процес почався він вже в 21-му році, здається, чи в 22-му, 23-му,
23-му, там є посилання на рішення 23-му, але в зв'язку з реорганізацією Центру Святого Луки, то ми відклали, поки не завершилася реорганізація.
від 23-го року
Тому тепер продовжуємо до 1 липня, у них діють пакети, відповідно до 1 липня має завершитися процедура реорганізації.
процес реорганізації. Тобто у нас це рішення було, це статути, вичитано все і юристами, і це, і зрештою, ще на сесії зараз будемо його розглядати, але формально ми маємо пропустити через нашу комісію. Є якісь там запитання у вас до цього? Чи Ігор Васильович, напевно, багато запитань до цього? У зв'язку з професійною діяльністю. Але це, по ідеї, це не має ніяк вплинути на вашу роботу.
Ні, це в багатьох, в більшості районів це вже відбулося раніше, ми трошки з запізненням. От, але так, на то були причини, і воно на часі це зробити.
Були на то причини. Буду ставити на голосування. І ставимо тоді на голосування цей проект рішення. Наша комісія, значить, доповідав. Да. Так. Хто за такий проект рішення? Хто проти? Утримались? 4 одноголосно. Чи на сесії будемо розглядати це однозначно. Так, другий проект рішення, що стосується Звернення. Розгляд зобов'язання начальника Косівської РВ ДВС Південно-Західного міжрегіонального управління юстиції, місто Івано-Франківськ, такий то номер від 02.07.21 року. Повторно розглянувши зобов'язання начальника Косівського ВДВС у Косівському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Йоника від 2 липня 2021 року про відновлення санітарно-захисної зони в її межах, що існувала станом на 2009 рік, заборони проводити поховання в межах санітарної зони, що існувала станом на 2009 рік, відповідно до схеми додатку номер 1 розпорядження сільського голови номер 16 від 17.07.2009 року, тобто в межах земельної ділянки площею 0, ну, пів гектара там майже, яка належить на праві приватної власності церковній громаді села Бабин Косівського району Івано-Франківської області, на виконання вимог статті 18 частини 4 Закону України про виконавче провадження, керуючись статтею 25 пунктами 15 та 34 частини 1 статті 26 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення постійної депутатської комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, Косівська міська рада вирішила, значить, відновити санітарно-захисну зону в її межах, що існувала станом на 2009, заборонити проводити поховання в межах санітарної зони, що існувала станом на 2009 рік, відповідно до схеми додатку номер 1 розпорядження сільського голови номер 16 від 17.07.2009 року і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань засідання постійної комісії, тут помилка, з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики. Тут я підкреслив просто, щоб ви потім подивилися.
Угу.
Ну, конкретніше, може, Віталій Володимирович нам пояснить.
Поясню. Значить, надійшла вимога державного виконавця на виконання рішення Косівського районного суду. Рішення Косівського районного суду було ще прийнято у 2013 році, тобто задовго до об'єднання, до завершення децентралізації і так далі. Стосувалось воно Бабинської сільської ради тодішньої і Бабинського сільського голови, правонаступниками яких ми тепер являємося як Косівська міська рада, як юридична особа. Відповідно, зобов'язання стосувалося того, що тільки що було оголошено відновлення санітарно-захисної зони, заборона проведення поховань і у відповідності до схеми в межах земельної ділянки площею 0,5809 гектар, що належить церковній громаді села Бабин Косівського району. Значить, стосується питання земельної ділянки, яка перебуває у приватній власності Релігійної громади як юридичної особи. Дану земельну ділянку юридична особа дана, в даному випадку релігійна громада, набула на праві купівлі-продажу, відповідно є договір купівлі-продажу щодо цієї земельної ділянки, і вони є власником і розпорядником цієї території, ну, тобто сформованої земельної ділянки. Територія є приватною, не комунальною. Відповідно, цю вимогу було опрацьовано і жодного способу реального виконання цього зобов'язання і вимоги не було, по суті, зрозуміло. Тому була проведена відповідна переписка, така довготривала, можна сказати, з виконавчою службою. Викликали і керівника для того, щоб надали якісь роз'яснення щодо того, як, в який спосіб це рішення виконати, і взагалі, чи воно можливо до реального виконання. У процесі, у зв'язку з тим, що жодних роз'яснень не було отримано, ну, ніякої, в принципі, розуміння не було стосовно цього, просто є вимога, а що з нею робити, ну, не зрозуміло, в який спосіб може Косівська міська рада на приватній території щось робити і щось комусь диктувати.
Ну, та от іменно, що це типу в якоїсь людини так було приватна власність, і це вони хочуть забрати
Так.
Ні, це
до поховання.
та людина продала церковній громаді.
А, вона продала? І що потім хоче назад
Суть не в тому.
Ні, ні, ні.
забрати, типу?
Ні, суть не в тому. І, чекайте, бо мене з думки збило. І відповідно, в подальшому не було розуміння ніякого, що з цим робити. Тому був напрацьований проект рішення стосовно винесення на голосування питання щодо відмови у задоволенні такого зобов'язання, оскільки спосіб виконання не був ніякий зрозумілий абсолютно. І відмова стосувалася в тому, що було надано рекомендацію виконавчій службі встановити конкретний спосіб виконання даного рішення, в тому числі шляхом звернення до суду, і в подальшому далі розглянути, щоб було якесь хоч найменше розуміння. Але у процесі листування було проведено спільну свого роду координаційну нараду, на яку з'явився начальник Державної виконавчої служби Йоник. Відповідно, було запрошено Петричука Петра Івановича, який є заявником у даній справі і стягувачем у цьому виконавчому провадженні. Було з'ясовано між ними конкретні обставини, їхнє бачення, що вони вбачають, як проводити, яким чином Косівська міська рада щось може тут вплинути і зробити. Ну, відповідно, було досягнуто певного розуміння, тому проект рішення змінений і вказано на виконання цієї вимоги у тому формулюванні текст рішення, так як написаний у новому проекті рішення. В принципі, це то, що може Косівська міська рада формально прийняти рішення, а реальне виконання, як таке втручання в територію приватної власності, ну,
Якесь таке трохи.
Там є рішення суду і є,
Ну, а суд що рішив?
Ну, тут написано, що рішив. Але яким способом міська рада що має робити на території приватної власності, ну,
як нас зобов'язувати до цього. Ну.
так що така ситуація.
Ми по ідеї в законному полі мали би прийняти це, ну, тобто згідно закону, прийняти це рішення для того, щоб воно працювало.
Пройшло далі, пройшло мало подальші дії.
Так, а вже правовідносини власників у ділянки з позивачем, ну це вже їхнє питання, ну, бо ми не є власниками, тобто це не стосується конкретно нас.
Тобто конкретна діяльність, яка буде становити якісь порушення законодавства, відповідальність за неї має нести власник земельної ділянки. Не в даному випадку не міська рада Косівська як орган місцевого самоврядування, це не є комунальна територія, це є приватна територія, власником якої є юридична особа конкретно.
Ну, да, от іменно.
Відповідно, наслідки неправомірної діяльності вони мають нести і їх потрібно зобов'язати шляхом судового впливу щодо проведення конкретних дій. Тобто, якщо Петричук Петро Іванович вбачатиме в подальшому якісь порушення зі сторони землевласника, якщо він використовує неправомірно цю земельну ділянку, і йому це не буде, як то кажуть, імпонувати, то він має право звернутися за захистом своїх порушених законних прав і інтересів до органів судової влади, які будуть зобов'язувати вже конкретного власника. Тут питання йде, що це є власність приватна.
Ну, а вони захотять забрати це під поховання людей, правильно? Я зрозумів.
По ідеї, так. Це. Ну, але це вже якщо такий факт як
Ну, а суд що ви кажете, що суд сказав, що що?
суд залишив ту територію, ту ділянку під охоронною зоною. Тобто, ну, це зона між цвинтарем і тією людиною, яка там живе. Але це ж, ну, це вже їхні.
А він не хоче, щоб під хату ховали.
Та то не під хату. То там, ну, дивіться, це вже 32 питання, чи то під хату, чи не під хату. Є факт того, що від нас вимагають, аби
Заборонити поховання, пишеш. І що? І що, і що, і що?
ми відновили санітарну захисну зону. Тобто там не можна буде змінити цільове призначення ділянки, так розумію, і так далі. І так далі.
А її і так не можна змінити.
І так не можна змінити. Що?
А земельна ділянка для особистого селянського господарства.
Тому воно.
Картоплю можна садити, а не.
Ну, не це.
Там, може там сад навіть чи що.
Ну, коротше, така історія. Значить, це питання обговорювалося.
Яке нам рішення приймати?
Ми, тобто, або ми голосуємо за такий проект рішення, або ми його не це.
Я думаю, що ліпше не голосувати.
Дійсно. Питання голосування вже стосується цього, самої сесії. А тут проект рішення ми мусимо якийсь винести, ну, зрештою, це персональна, ну, персонально вирішуєш, чи вартує, чи не вартує за це голосувати.
А комісія хіба не виїжджала на місце?
Та то десь це тягнеться з
Та це вже тягнеться з 2013 року.
Це тягнеться вже.
Це вже який раз.
А, що вже там були вже там неодноразово.
Це ще за сільської ради, це вже питання
Мова йде
99-го.
не один раз піднімалося. Там вже і приймали розпорядження бувший сільський голова, і потім його заступник. Ну, і це по колу воно відновлюється, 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 і тепер знову, ну, який вже четвертий раз воно приходить на розгляд. Я так розумію. І це з 2013 року.
Мова йде про те, щоб відновити ту санітарну зону в межах розпорядження, яке видав сільський голова Бабинський у 2009 році.
В 9-му році.
Так.
Ну.
Тобто нічого нового тут нема.
З 9-го, 16 років вже. Це ділянка у власності. Більше. Що я можу ставити на голосування цей проект рішення, а далі вже слово за сесією буде. Бо інакше якогось варіанту виходу з цього положення немає.
Ну, з одної сторони, невиконання вимоги, бо є рішення суду.
Тобто після обговорення.
Невиконання цієї вимоги тягне за собою визначену законодавством відповідальність. І штрафні санкції, і як наслідком може бути і кримінальне провадження, ну, є передбачено Кримінальним кодексом відповідальність за це. Тобто не виконувати не можна.
Не можна, а виконувати можна.
Виконувати потрібно, але як виконувати, ніхто не розуміє.
Ото,
Ну, тобто розуміє, але чи є повноваження міської ради у такий спосіб це виконувати, ну, сумнівно, роз'яснень ніхто надати не може. Конкретики ніякої нема. Ні від виконавчої служби. Начальник виконавчої каже, що двічі звертався до органів судової влади, ну, роз'яснень не отримав. Тобто він не може роз'яснити. Питаємося, тоді що нам з цим робити? Покажіть, будь ласка, ну, скажіть конкретно, зробіть то, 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 то. Все.
то от іменно, що вони що скажуть, як включити людина.
Тут все написано, ви читайте, ну. Я розумію виконавчу службу, я, ну, людина також, Петричук Петро Іванович, також у нього собі своя, певно, є позиція. Ну, принципова позиція, ну. Він такий шлях обрав, в принципі, ну, це його право є. Але що нам у цьому випадку робити? Тобто є напрацювання згідно цієї вимоги на виконання букви закону.
Ну, це рішення вже було, не рішення, це що було раз на голосування на цьому, ну, там, пам'ятаю, що утрималися, бо, ну, а голоси, ну, це не вирішення проблеми. Тобто його треба проголосувати, ну, тобто так вимагає. Ну, але це тут. Добре, хто як вважає собі за потрібне. Я ставлю тоді на голосування цей проект рішення, який виноситься, значить, згідно цього всього, що ви сказали.
Зачитайте, будь ласка.
Перше, це відновити санітарну захисну зону в її межах, що існувала станом на 2009 рік, заборонити проводити поховання в межах санітарної зони, що існувала станом на 2009 рік, відповідно до схеми додатку номер 1, те, що ви там бачили. І схема додатку номер 1 розпорядження сільського голови номер 16 від 17.07.2009 року. Ну і контроль покласти на нашу комісію за це виконанням цього рішення. Тобто, хто за такий проект рішення? За, хто проти? Хто утримався?
Утримався. Утримався.
Ви, Ігор Васильович?
Утримався.
Утримався? Так.
Тоді лишається що? Проект рішення, який стоїть на сайті, відмовити, так?
Зараз ми це вирішимо.
Володимир Васильович не голосує, він не є членом комісії.
Ні, я кажу, це ні, що Ігор Васильович.
2-2.
Два. Утрималося.
2-2.
Та ще було перевага, хіба голосував.
Так, добре. Зараз це я заповню.
Це
І третє.
на тому цвинтарі ховають під саму ту спортзал, але копанув і труні притягнув до хати.
Роман Михайлович, будь ласка, бо тому що на сайті оприлюднений проект рішення Микола Васильович, проект рішення оприлюднений відмовити. Тепер ви пропонуєте цей проект рішення, він не набрав голосів. Далі що ми робимо? Ми на сесії розглядаємо проект рішення той, що відмовити?
Або, ну, по ідеї так, але тоді ще можна запропонувати на сесії, ну, і цей проект рішення внести до цього, якщо комісія не так.
На сесії буде більшість і тоді.
Чи можна було винести рішення, припустимо, на розгляд сесії?
Ми би запропонували на сесії цей проект рішення, що комісія би його була підтримала. Комісія його не підтримала.
Ну, не знаю тоді. Чи може ну, чи проголосуємо
Це можна голосувати, щоб винести на сесію, щоб сесія прийме на
На розгляд сесії.
на розгляд сесії хіба, якщо не ну.
розгляд сесії. Можна на розгляд сесії, ну, винести, щоб сесія рішила більшість депутатів, щоб приймали рішення.
Давайте тоді це, якщо може додатково протокольно доповнити, що проголосуємо за те, щоб винести його на рішення сесії.
Доповнити, що на рішення сесії.
Чи з попереднім проектом рішення. Тобто на сесії можемо ну, можна довести до відома депутатів, що от є такий проект рішення, є такий проект рішення.
Щоб винести.
Тобто проголосувати за сесійно, за введення його.
Ну, можна, так буде ліпше, ніж.
Так хіба?
Ви маєте на увазі, щоб на розгляд сесії котрий проект рішення виносить? Той, що є у нас на сайті, чи оцей ви хочете? Дивіться, я вам поясню.
Чи ви взагалі хочете подати цю вимогу на розгляд сесії?
На розгляд сесії.
І нехай сесія приймає рішення,
Ну, в
Дивіться, вимогу суду
яке вважає за потрібне, так?
принципі, за вимогу, бо варіанти рішень, ну, вони, ну, вимогу суду, швидше всього.
подати на розгляд сесії. Дивіться, коли формувався проект рішення, виходили з того, що просто не розуміли, як виконати цю вимогу суду, тому що там здійснені поховання.
Я розумію.
Ну як ми маємо відновити ту санітарну зону? Як міська рада фактично має відновити?
На території
Тому на
Ну, а ми
приватної власності.
території приватної власності.
її маємо.
Тому сформувався такий проект рішення. Після того, як була проведена зустріч з жителем села Бабина, з
То там поховані? Люди вже поховані там на ті.
Я не знаю, треба
Йоником,
Три ряди.
бути там, ні? Три ряди поховані.
три ряди поховань там є зрізано.
Ну, тобто тільки що староста, ну не староста,
Ну, ото тут.
І беручи до уваги рішення суду, де чітко зазначено, що ми маємо відновити у рішенні суду зазначено, що ми маємо відновити
То що, ти буде людей туалет викопувати?
Ну,
санітарну зону в межах розпорядження міського голови села, сільського голови села Бабин, яка діяла станом на 2009 року. Тому ми хотіли, щоб комісія запропонувала такий проект рішення на виконання рішення суду.
розумію. Бо стояло питання, як це зробити.
Відповідно, ви не проголосували.
Ну, а ми хочемо дати на сесію, щоб це розглянула сесія.
Так, відповідно, ви не проголосували.
Також зробити якось і все, і буде так само краще, я думаю. На розгляді сесії буде більшість цього і буде.
Тому мається на увазі, що ви виносите на розгляд сесії.
І на розгляд сесії, так, щоб, ну, щоб були всі там і всі зачитали, всі просто, ну, правильно буде більшість, тоді буде більшість приймати.
тобто ви не підтримуєте жодного з проєктів рішення, ви залишаєте цю вимогу на розгляд сесії.
Так,
Вимогу суду.
І
Ну, як варіант.
на вимогу, ну, на
Ви залишаєте на розгляд суду вимогу суду. На розгляд сесії вимогу суду.
То вони що, рішення за охоронну зону трьома рядами вже, так? Ага.
Добре, тоді
Зазначайте в протоколі, Роман Михайлович.
я зазначаю, що вирішили
Винести на розгляд сесії вимогу суду.
на розгляд сесії, так.
замість проектів рішень винести це вимогу суду.
Тобто мінус.
Ну, так, не так всі.
Або винести на розгляд сесії вимогу суду.
Винести на розгляд сесії, отако. Та й все, там буде все.
А саме що? Бо у нас є три варіанти виходить. Один варіант, який був обговорений.
Так ви вже погодили, що винести на розгляд сесії вимогу суду.
Так.
В
Так.
Так.
вимозі суду зазначено, що треба робити. Сформувати проект рішення за вимогою суду.
Ну, чекайте секунду, що я тут. Так, це я заповню. І слідуюче у нас третє питання – це звернення до депутата Косівської міської ради Володимира Марчуку. Воно розписано на нашу комісію. Ви з ним ознайомилися. Це є за належністю, треба його просто перенаправити до цього, <clears throat> безпосередньо депутата.
Значить, що я ставлю на голосування, бо по ньому не може бути ніякого ні проекту рішення, ні іншого якогось висновку. Тобто, ставлю на голосування перенаправити дане звернення за <clears throat> належністю. То, відповідно, депутату Марчуку Володимиру Миколайовичу, депутату Косівської міської ради. Хто за? Це за перенаправлення. Це.
Я утримався.
Утримався. Добре. Три за.
3 за. 3-1.
3-1, так.
Один
Далі не утримав.
Один утрималися. Проти голосував. Зараз тут я це заповню. Що, на цьому у нас, в принципі, порядок денний комісії вичерпаний. Можемо заповнити, просто відмітки поставити про присутність. Ви знаєте, де це.